Так, я проїхала свою станцію. Але треба зробити вигляд, ніби все нормально, і я просто не знаю, де вихід на гору. Ніхто не має зрозуміти, що я завтикала і збираюсь поїхати назад на першому ж потягу.
Так, ми всі інколи щось забуваємо та надіваємо задумливе обличчя шукача світла у кінці тунелю. Але університет – це твоя станція, і не треба робити вигляд, що ти не знаєш, де вихід. Бо поки ти мовчиш про зневажливе ставлення до студентів та погані умови, хтось хапає купюри, неначе літаючі гроші в автоматі. Стежити за тим, куди витрачаються гроші університету, нормально. Перевірити, куди поділись кошти – легко.
Потрібно просто цікавитись тим, що відбувається в університеті. Про незадекларовану нерухомість ректора Згуровського я дізнався приблизно за два роки до того, як ми зробили розслідування про це. Тобто це були просто чутки. А коли ми почали це згадувати, почали далі копати, то виявилося, що ця нерухомість існує, тобто це не міф.
У цьому році ка пе і отримає вісімдесят чотири мільйони гривень з державного бюджету. Таке щастя звалиться на голову адміністрації ка пе і через те, що у дві тисячі двадцятому році університети з кращими результатами діяльності отримують більше фінансування. Під кращими результатами, звичайно, не розуміють появу туалетного паперу, бойлери власними руками, мітинги та заяви до НАБУ. У міністерстві звертали увагу на масштаб університету, позицію в міжнародних рейтингах та контингент. Щодо останнього, ми всі добре знаємо інтелігентів ка пе і.
Я знаходжу це незаконно.
Тож, якщо ви хочете грітися на парах з гловерами у стрінгах, і не тільки тоді, коли потепліло на два градуси, треба не провтикати вісімдесят чотири мільйонів гривень. Я знала, що витерпіти декілька хвилин натягнутих каламбурів – це важко, тому моралізувала на початку. І живи тепер з думкою про те, що саме ти несеш відповідальність за свій університет. Доброго дня! Ви дивитесь програму, у якій спонсором відсутності приміщення є рейдерські захвати адміністрації ка пе і. Рейдерські захвати. Віджали приміщення і розповідаємо, що ка пе і ті ві...
Це не приміщення, це люди, які над цим працюють.
Теперь глаза.
Ковальов, Ковальов, Ковальов.
Та хто він в біса такий? Згідно сайту ка пе і, Петро Володимирович Ковальов – це проректор з науково-педагогічної роботи, заслужений...
Я знаходжу це незаконно.
Почитайте самі. Хоча серед студентів він більше запам'ятався як людина, що виконувала копієчну роботу і підробляла на цьому. Петро Ковальов займався виконанням ремонтів у ка пе і, але не власноруч, а наймав для цього робітників, тобто компанії-підрядників. Згідно з закупкам протягом вісімнадцятого року ремонтні роботи виконувала одна і та сама компанія «Новобуд три», власником якої є його брат.
Нічого я не порушував.
Не порушували?
Да, я особисто нічого не порушував.
Добре, добре.
Відповідно до протоколу про адміністративне правопорушення вбачається, що перебуваючи на посаді проректора з адміністративно-господарської роботи, вчинив дії в умовах реального конфлікту інтересів та підписав договір підряду з товариством з обмеженою відповідальністю «Новобуд три», вчинив адміністративне правопорушення.
Хоча, можливо, він і гадки не мав, що то його рідний брат. Конфлікт інтересів став для Петра Володимировича своєрідним «жди мене», який допоміг зустрітися рідним душам. Справу закрили, бо термін її розгляду сплив, а Петро Олексійович знову працює інженером у ка пе і. Відомо, що збирав портфоліо для студентів-інженерів, як робити не треба.
Петро Олексійович.
І ось з'явилась одна свіжа робота. У одному з гуртожитків ка пе і побудували жіночий душ. Звичайно, він за всіма сучасними технологіями. Його збудували з конструктору Лего. Він легко розбирається, щоправда, зібрати душ назад складно, але можна зібрати трубопровід, або залізний диван, або здати все це на металобрухт і купити тазики. От і знайшовся подаруночок до Дня закоханих.
Обойдемся рывасиком.
До речі, минуло три роки з встановлення пам'ятнику камінню, і нарешті з'явилася інформація, навіщо його встановили. Справа у тім, що за давньою легендою ка пе і знаходиться під страшним прокляттям. Для того, щоб зникли холодні аудиторії, ремонти фіктивні та хабарі на парах, треба побудувати чотири кам'яні вежі. Вони притягнуть блискавку і розчинять злі чари. Кажуть, що замість цементу каміння будуть змазувати соплями та сльозами тих, хто не прийшов на стипендію. Коли погано, ніщо так не радує, як горе сусіда. У НАУ купили літак дорожче у два і сім рази, ніж могли.
Все, оплески, це наш ректор Володимир Исаенко, будь ласка, зустрічаємо його.
В досудовому розслідуванні встановили, що посадові особи НАУ зловживали своїми обов'язками під час тендерних закупівель в інтересах третіх осіб. Коротше, наварювались.
Більш за все слідчих зацікавила закупка літаку, який університет придбав за чотириста шістдесят тисяч доларів. Але такий самий літак продавали у Швеції за сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Та це ще не все. У тендерах брали участь дві компанії, які, як виявив Научан, належать одній і тій самій особі – Леоніду Соколову.
Та він просто купив його у дропшиперів в інстаграмі, а ті накрутили ціну на літак. А разом із літаком ішли у комплекті десять студентів, які кожен рейс будуть сидіти на колінах та благати не відраховувати їх. А він їм такий.
Шукайте ректора.
А якщо викладач не змилується, то кожен студент по черзі буде вистрибувати із червоним дипломом замість парашуту. А ще будуть лежати десять кілограм конспектів, які можна буде скручувати літачком та пускати униз. До речі, студенти НАУ дуже доброзичливі і завжди допомагають братам меншим. Нещодавно вони прихистили одну тваринку і, здається, вона вже соціалізувалася і почувається цілком щасливою.
Але не корміть її надто добре, бо з неї може вирости страшна тварюка, яка підпишеться на телеграм-канали і почне виносити погані новини на широкий загал. Не дайте їй розхитати човен! Ми не несемо відповідальність за необґрунтоване переміщення ведучої з вулиці у приміщення. Та ж, та я тобі ж, та ще подивимось, хто з нас. Приблизно так відбулась розмова між спеціалістом по виявленню корупції та ректором Національного транспортного університету.
Кто ты такой, блядь, слышишь?
Спеціаліст по виявленню корупції в ен те у Щербатюк Артем дізнався про одну з корупційних схем. Виглядає вона приблизно так. Велику кількість пального списують для використання службових машин, які насправді спокійно стоять у гаражах. Звичайно, за добре виконану роботу Щербатюк отримав винагороду у вигляді матів, погроз та приниження.
Ты еще нихуя в этой жизни не сделал, начать меня учить тут, блядь.
Запис розмови зробив сам Щербатюк і звернувся до телеграм-каналу «Темне ен те у», щоб ті оприлюднили запис. У розмові ректор ен те у також повідомляє, що його постійно попереджають про перевірки в університеті для того, щоб він встиг приховати корупцію. А також пропонує Щербатюку приєднатися до клубу приховування корупційних схем.
Я говорю, почему ты мне это не говоришь, я не понял. Ты хочешь сказать, что это секрет? Так я тебе тогда другое расскажу, слушай.
Сек- Секрета немає. Чу- Який секрет?
Я еще раз говорю, почему ты меня не предупреждаешь?
<laughs>
Если я тебе ректор сказал, а что ты меня не предупреждаешь, не понял.
Може, насправді корупція – це нормально, бо усі схеми лежать на поверхні. І десь у підвалах збирається клуб по збереженню корупції в Україні. Його членів занесено до Червоної книги як вимираючий вид недоброчесних людей. А улітку вони відпочивають на широку ногу, бо отримують путівки від профсоюзу корупціонерів України.
Дорогі першокурсники, я бажаю вам скористатися цією можливістю.
Наші коментарі під відео із задоволенням приймають тару у вигляді хейту. Тож, якщо у вас залишились старі образи або сльози після чотирнадцятого лютого, або просто нікуди похейтити, будь ласка, звертайтесь у пункт прийому. А також не забувайте про Телеграм та Інстаграм. Вони вам, звичайно, не потрібні, але ж десь треба прокрастинувати.